Я зв'язав дві невеликі підтеми, які, на мою думку, є між собою дещо пов'язані, хоча про це їх, ну, інші блогери це не пов'язували, але, як на мене, тут є певний зв'язок. Отже, минулого тижня сталися дві події. Е, перша, вона така, мовити, більш локальна, а під час обстрілу постраждав будинок російського опозиціонера Іллі Пономарьова під Києвом. Ну, і він сам постраждав, ну, на щастя, живий, має, має поранення, але, ну, наскільки стало ясно, вони не настільки серйозні. Ну, багато, багато крові, але тим не менше. І, м- попри все, є ця тема, що Ілля Пономарьов, він репрезентує певну частину російської опозиції, яка готова до збройної боротьби і з режимом, оскільки його пов'язують з Легіоном Свобода Росії. І друга подія, яка мала величезний міжнародний резонанс, про яку багато говорять досі, це великий обмін між Росією, США, Німеччиною і деякими іншими країнами. Тобто Захід випустив кількох вбивців російських еф ес бешників і так далі. Натомість на Захід випустили російських так званих хороших русських, і вони вже почали, ну, ефект від цього вже відчутний, вони відразу почали, почали говорити, наприклад, Кара-Мурза, який з них вважається найбільш адекватним, почав, почав говорити всіляку дурню о, про те, що не можна, що він буде, буде виступати за те, за відміну санкцій проти простих московитів. Ну і інші теж говорили в тому самому стилі. Отже, як бути, виходить, як з тим всім бути, тому що, ну, це матиме певний вплив і на Україну, як на мене.
Я не думаю, що на Україну матиме вплив. Справа в тому, що люди, яких вивезли, виміняли і вивезли на Захід, вони сиділи в певних інформаційних кол- колбочках. І вони наскільки нерозумні, що вони вискочили з цих колб і продемонстрували стан свого мислення. Баланси в світі змінилися. Вони говорили якимись тезами на момент їхнього арешту. Очевидно, що вони капсульовані були від інформації поточної жорстко.
І клепки в них не вистачило взяти паузу і вивчити контекст. Е, тепер, коли ми побачили ці їхні швидкоплинні узагальнення і головні тези, виникає питання, а що змінилося з часів ка ге бе, з часів сімдесятих років, коли міняли хулігана на Луїса Карлоса? Як відомо, всі ці радянські дисиденти, яких виштовхували на Захід, заходили в жорсткий клінч, в срач між собою. Вони гризлися між собою, і ніякого ефекту на зміну режиму це не мало. Зовсім ніякого не мало. Тому мені здається, що ця хвиля нових емігрантів покликана остаточно розсварити залишки е, цієї всієї діаспори, бо є групка Ходорковського, є групка Навального, є ще поодинокі групки. От мені е, ну, повагу викликає, наприклад, мовчання Орлова, нобелівського лауреата, е, глави е, громадського об'єднання «Пам'ять», е, е, про... Він не поспішив робити висновки і заклики. Але ці е, молоді півники, звичайно, кинулися займати своє місце під сонцем, працювати ліктями. Ну і напрацювали. Поки що те, що вони зробили, воно найвигідніше Путіну. Все, що вони, всі, всі заяви, які вони наробили. Бо це ж ставить в ступор і західне співтовариство, коли всі починають заявляти, західне співтовариство починає підозрювати, що українці витикують, що ви неправильні санкції, бо ви малі санкції робите. І ці демократичні страждальці російські теж кажуть, що санкцій забагато, ви, ви проти простого народу. А хто ж воює в Україні, як не простий народ? Тобто <laughs> така спроба розіграти е, е, так, найважливіше, що ці всі, е, так би мовити, особливо троє персонажів, які Кара-Мурза, е, Яшин і, і Пивоваров, які засвітилися, вони ж не запропонували, які саме санкції треба ввести або зняти. Тобто це такі якісь загальники, які явно е, входять у угоду про їхню депортацію. Бо якби вони це не озвучили, то режим би знайшов спосіб якось їм погіршити ситуацію навіть на Заході.
Але от дивися, от той же Пивоваров сказав, що е, московити воюють за Путіна е, під примусом, і що він проти допомоги російським добровольцям у Збройних силах України.
Тобто він, по суті, зливає будь-яку, будь-який опір російському режиму.
Ну, це ж так і Яшин теж е, е, ледь не Далай-ламою став. Е, так що е, тут е, мова про те, що, ну, я б сказав, що активність цих опозиціонерів російських, вона пов'язана з їхнім страхом, що не вони були головною валютою в цьому обміні. Вони стали доважком, тобто навантаженням до головних фігур, до Вілана, наприклад. Тому от в цій історії вони дійсно в певний момент зрозуміли, що вони нагрузка, навантаження.
Ну, окей, Володя, ну, окей, вони нагрузка, але а якщо Захід буде дослухатися до їхньої думки про те, що санкції не такі, треба, що, що прості росіяни не винуваті, що не треба допомагати там Зе Се У, російським добровольцям, і що?
У них є одна проблема. Справа в тому, що Кара-Мурза має громадянство британське, е, е, Яшин, по-моєму, має німецьке громадянство. Тобто е, там, е, там є така ситуація, що е, вони ну, розберуться за місяць-два і зрозуміють, що е, в Росії жодних балансів вони похитнути не можуть, а місце під сонцем на Заході вони теж, їм треба буде піднатужитися. Ким вони можуть стати? Професорами в якихось університетах, аналітиками в дослідницьких фондах чи просто вільними бізнесменами? Ким? Тобто,
Порядними бюргерами.
ну так, ну, так от питання. В певний момент ситуація визріє на те, що ресурсів власних вони не мають, якоїсь мережі людської, ну, більш-менш прийнятної для того, щоб в перспективі створити політсилу, не мають. По-моєму, єдина людина ресурсна, яка там є, це Ходорковський. Бо з Ходорковським, принаймні, частина бізнесу, який втік від путінізму, ну, зможе про щось домовлятися. А якщо ці люди не, не знайдуть себе в системі формування, ну, якогось такого єдиного російського полюсу для діалогу з цивілізованими країнами, а будуть гризтись між собою, це означає, що е, е, ну, навіть партнери не знатимуть, кому давати гранти, щоб, ну, щоб існувало якесь е, квазіполітичне життя російське. Принаймні, е, свого часу, коли е, була розтрощена Російська імперія і Біла армія була знищена, е, на Захід втекло досить багато ресурсних людей, які потім, ну так, подивилися довкола і зрозуміли, що а, а на що боротися за ту Росію? Треба жити для себе. І врешті-решт, ні серйозного антибільшовицького руху на Заході не вдалося створити, ні е, серйозних силових підрозділів. От е, українці, не маючи тих ресурсів, все одно умудрилися створити і мережі, і церкву, і спортивні організації. Тобто, це, ну, я б сказав, схильність до самоорганізації українців значно вища виявилася. Тому що українці дозрівали до стандартів сучасної нації. Ну, нації в політичному розумінні, не в етнічному. А в росіян, по-моєму, досі немає розуміння політичної нації. Оце дуже цікава ситуація, що вони капсульовані, розрізнені, і вони схильні до такого отаманства дрібного, яке, в принципі, влаштовує Путіна.
Тобто, по суті, з того боку ніякого опору Володимиру Путіну, тобто він тут нічого, нічого не прогадав з тим обміном.
Я думаю, що Еф Ес Бе навпаки зробило хороший канал для кооптації в майбутньому через, під виглядом біженців своєї агентури. І ну от для мене питання, хто із цих трьох, ну не Кара-Мурза точно, не Яшин, але мені здається, що Пивоваров – це вже ФСБшна структура, ФСБшний кадр. Ну от подивимося, хто ще. Я думаю, що зараз, якщо ця кооптація агентури буде вдалою, то Росія готова буде піти ще на обміни, бо, ну, по-перше, в білоруських тюрмах є кілька громадян С Ш А і Польщі, які не потрапили під обмін. Взагалі, Польща, Польща не отримала нічого, віддала важливого агента, але не отримала з Білорусі, наприклад, білоруського активіста і журналіста. Тому думаю, що якщо Еф Ес Бе вважатиме, що така спецоперація по проштовхуванню своєї агентури на Захід пройшла успішно, то вони підуть на підготовку нових обмінів. Це, з одного боку, буде демонстрація того, що ну, от, Росія схильна до перемовин, до дотримання певних взятих зобов'язань і тому подібне. Це така гра. Ми прекрасно розуміємо, що Росія бреше буквально на, через хвилину після укладення будь-якої угоди, вона відступає від цієї угоди. Ну, але це така гра, і вирішили цю гру підтримувати. Зараз завдання західних спецслужб дуже пильно відслідковувати, кого ж, кого ж кооптуватимуть в наступних хвилях ФСБшники.